У Полтаві пройшов другий, фінальний етап обласного конкурсу «Бібліотекар третього тисячоліття». Переможці першого етапу, працівники книгозбірень з усієї області, з'їхалися до обласного центру, аби визначити кращого.
Мета цього конкурсу, я вже сказала, підвищити свій фаховий рівень, свою майстерність, підняти імідж бібліотек всієї області, дійсно як інформаційних, як дозвіллєвих центрів, пошук інноваційних форм, методів у нашій роботі.
Бібліотекарі змагалися у кількох конкурсах: кращий знавець бібліотечної роботи, кращий шевченкознавець. Окрім цього, учасники сперечалися у вмінні запропонувати читачеві книгу і захищали власні проекти з бібліотечної роботи. Хорольчанка Галина Устименко представила розробку її бібліотеки – роботу з підлітками у клубі за інтересом.
Наше юнацтво приймає активну участь у пошуці краєзнавчих матеріалів про історію, про природу, про край, про мистецтво нашої Хорольщини. І разом тоді з бібліотечними працівниками популяризують іншим своїм юнакам і дівчаткам.
Конкуренція була досить серйозною. Майже всі конкурсанти – досвідчені бібліотекарі з багаторічним стажем. Наприклад, книгар з Миргорода Людмила працює вже більше 30 років і обрала цю професію ще у дитинстві.
Коли ще навчалися в школі, я розповсюджувала книги серед своїх ровесників. Переді мною вже не стояло такого вибору професії. Я точно знала, що буду бібліотекарем.
Переможці отримали цінні призи від організаторів конкурсу.